Доброго дня! Мене звати Людмила. Я працюю диспетчером сервісної служби Вінницької регіональної дирекції. Хочу вам розказати про послугу John Deere Connect Support. John Deere Connect Support поєднує в собі ефективні інструменти для безвідмовної роботи техніки. Machine Dashboard. Випереджальне реагування. Ми можемо виявляти потенційні несправності машини, перш ніж вони стануть проблемою. Контроль парку машин на основі їхнього фактичного робочого стану. Expert Alerts. Виявлення потенційних несправностей машини й усунення їх, перш ніж вони спричинять серйозні проблеми. Performance Alerts. Повідомлення про невірну експлуатацію техніки і проведення оптимізаційних заходів. Maintenance Alerts. Нагадування про технічне обслуговування. Заздалегідь заплановане Т О, виконання повного комплексу робіт згідно регламенту. Service ADVISOR Remote. Дистанційна діагностика машини й точний аналіз даних. Кваліфікований технічний спеціаліст виїжджає в поле з усіма необхідними деталями й інструментами. Дистанційне оновлення програмного забезпечення. R D A – віддалена підтримка. Отримуйте миттєву підтримку щодо налаштувань і діагностики машини. Дистанційний перегляд дисплея машини спеціалістом дилера для підвищення її продуктивності.